Слава Ісусу Христу! Раді вітати вас на каналі Біблійні історії. Сьогодні у нас наступна історія під назвою «Подарунки для царя». Треба йти далі, казали мудреці, ідучи по пустині на верблюдах. Ця зоря веде до особливого хлопчика. Він новий цар Божого народу. Мудреці вже довгий час подорожували. Вони хотіли знайти нового царя і поклонитися йому, а також принести йому свої подарунки – золото, ладан та смирну. Після довгої подорожі нарешті мудреці прибули до Єрусалиму. Де новий цар? Розпитували мудреці людей. Ми хочемо поклонитися йому. Люди нічого не знали про нового царя. Їх управителем був цар Ірод. Цар Ірод дуже занепокоївся, коли почув про нового царя. Він запитав священиків і вчителів закону, де має народитися Спаситель? Йому відповіли, Боже Слово каже, що цар має народитися у Віфлеємі. Цар Ірод збрехав мудрецям: підіть і знайдіть нового царя. Потім прийдіть і скажіть мені, де він є. Я також хочу поклонитися йому. Мудреці залишили царський палац і пішли далі за зіркою. Вона привела їх до одного дому в місті Вифлеєм. Там вони побачили маленького Ісуса, що лежав на ручках своєї матері. Мудреці стали на коліна і поклонилися йому. Потім вони піднесли йому свої подарунки – золото, ладан та смирну. Цим вони продемонстрували свою повагу до Ісуса, майбутнього царя. Уві сні Бог застеріг мудреців не повертатися до царя Ірода і не казати йому, де знаходиться Ісус. Цар Ірод хотів знайти маленького Ісуса, щоб вбити. Він не бажав бачити Ісуса наступним царем, але Бог не дозволив цареві Іродові завдати шкоди його синові Ісусові. Мудреці повернулися додому іншим шляхом. Вони були дуже раді, що знайшли і поклонилися Ісусові, і піднесли йому свої дари. Господеві Богу своєму вклоняйся і служи одному йому. Матвія, 4 розділ, 10 вірш.